Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе вдається душа моя, і в тіні Твоїх крил я сховаюсь, аж поки нещастя мине. У цьому вірші Давид звертається до Бога з глибоким проханням про милість. Він усвідомлює свою вразливість і потребу в Божій допомозі, підкреслюючи велику довіру до Божого захисту. Образ в тіні твоїх крил символізує безпеку і захист, що ілюструє тісний зв'язок між Богом і Давидом. Основні тези. Перше. Виклик про помилування. Давид звертається до Бога з проханням про милість, показуючи свою залежність від Нього. Він усвідомлює свою потребу в Божій благодаті та прощенні. Друге. Покладання на Бога. Висловлюючи, що душа моя вдається до тебе, Давид визнає, що тільки Бог може дати йому необхідний захист і спокій. Це свідчить про його глибоку віру в Божу силу і готовність шукати його допомогу. Третє. Образ тіні крил. Використання цього образу символізує захист, тепло і близькість. Як мати курка захищає своїх пташенят під своїми крилами, так і Бог пропонує нам свій захист і підтримку в часи небезпеки. Четверте. Очікування на порятунок. Давид вказує на те, що він готовий залишатися в цій безпеці, поки нещастя не мине. Це підкреслює його впевненість у тому, що ситуація зміниться і він може покладатися на Бога в важкі часи. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охороно моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Ці вірші також говорять про Божий захист і безпеку. Вони підкреслюють важливість укриття під Божими крилами. Отже, цей вірш є потужним вираженням довіри Давида до Бога в часи труднощів. Він вказує на вразливість людської природи і необхідність шукати Божої милості та захисту. Образ в тіні твоїх крил ілюструє близькість і спокій, які ми можемо знайти, коли покладаємося на Бога. Цей вірш служить напоминанням про те, що в наші тяжкі часи ми можемо знайти прибіжище у Бозі, і наші надії можуть бути на ньому, поки ніщо не мине.
Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить для мене добро. Давид кличе до Бога, що свідчить про його усвідомлення власної залежності від Бога в критичні моменти. Це нагадує про важливість взаємодії з Богом у молитві, особливо під час випробувань. Використання титулу Всевишній підкреслює, що Бог є вищим від усіх інших сил, організацій і обставин. Це стверджує, що він має владу над усіма життєвими ситуаціями, що заспокоює Давида. Коли Давид каже, що чинить для мене добро, він виражає впевненість у Божій доброті і порядності. Це свідчить про те, що Давид має досвід благословень від Бога в минулому, що зміцнює його віру у те, що Бог продовжить діяти на його користь. Цим віршем Давид показує, що його надія і віра в Бога засновані на досвіді, а не тільки на теорії. Це реалістичний погляд на життя, що може надихати інших у подібних обставинах. А мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. Цей вірш підтверджує, що Бог є джерелом всіх благ і що Він дбає про потреби своїх людей, зокрема в моменти труднощів. Він пошле з небес і врятує мене, Він поганьбить того, хто чатує на мене. Бог пошле свою милість та правду свою на душу мою. Знаходжуся я серед левів, що людських синів пожирають, а їхні зуби, як спис той та стріли, а їхній язик – гострий меч. Леви символізують сильних і жорстоких ворогів, які прагнуть завдати шкоди. Давид відчуває себе в небезпеці, оточеним людьми, які вражають його своїми словами та діями. Цей вірш відображає глибоке емоційне переживання Давида, його страх і безвихідь. Він відчуває атаку з усіх боків, іноді в його житті може здаватися, що немає виходу з ситуації. Проте навіть ці найтемніші моменти він залишається вірним і покладається на Божу допомогу. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Цей вірш підтверджує, що в моменти небезпеки і тиску Господь є надійним укриттям. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею. Вороги приготовили пастку для стіп моїх, душу мою нахилили. Вони викопали вовчу яму для мене і попадали в неї самі.
У вірші шостому Давид знову закликає Бога піднестися. Його слова є вище всієї землі. Це підкреслює віру Давида в те, що коли Бог діє, його велич світить на всій землі, приносить перемогу своєму народові. У кінці вірша сьомого, коли Давид говорить, що його вороги попадали в неї самі, це є потужним зворотом в історії. Це говорить про карму або божественну справедливість, коли плани ворогів повертаються проти них самих. Це надає надію на підбадьорення для тих, хто зазнає утисків. Хто яму копає, той в неї впаде, а хто котить каміння, на нього воно повертається. Ця мудрість підтримує ідею про те, що ті, хто заздрить і намагається заподіяти шкоду іншим, зазвичай не можуть уникнути наслідків своїх власних дій. Моє серце зміцнилося, Боже, зміцнилося серце моє, я буду співати та славити Тебе. Збудися ж ти, хвало моя, пробудися ж ти, арфо та цитро, я буду будити досвітню зорю. Я буду тебе вихваляти, о Господи, серед народів, я буду співати тобі між племенами, бо Твоє милосердя велике, воно аж до неба, а правда Твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею. У цих віршах Давид говорить про своє серце, яке зміцнилося. Це свідчить про відновлення його внутрішньої сили і віри. Він обіцяє співати та славити Бога, що є вираженням його вдячності і віри в Божу доброту навіть у важкі часи. Також ці вірші показують, як Давид закликає свою хвалу, використовуючи образи музичних інструментів, арфи та цитри. Це символізує радощі і тріумф у його поклонінні. Будити досвітню зорю означає, що Давид готовий прославляти Бога вже зранку, стаючи перед ним у поклонінні, коли нового дня ще не прийшло. У десятому вірші Давид уточнює, що він буде славити Бога не лише в ізоляції, а й серед народів і племен, що свідчить про бажання розповсюдити знання про Божу доброту та милість. Цей заклик до поклоніння відгукується в серцях усіх людей, закликаючи їх приєднатися до друзів у прославленні Господа. У вірші дванадцятому Давид проголошує велич Божої милості та правди, свідчачи про те, що вони є невимірними аж до неба та аж до хмар. Це підкреслює безмежність Божої доброти і справедливості, які дарують надію слабким і страждаючим. Господь моя сила та щит мій, на нього надіялось серце моє, і він мені допоміг. І втішилося моє серце, і співом своїм я прославлю його.